Не те, щоб вони найкрасивіші чи найстильніші, та й найбільш життєрадісними їх теж не назвеш. Але, як з'ясувалося, світ їх все одно любить більше, ніж будь-яку іншу націю. Найважче в це повірити самим німцям. Вони й гадки не мають, що такі улюблені. Чи відомо вам, як сильно вас люблять у світі?
Мене?
Ні, поняття не маю. Мені про це нічого не відомо.
Хто, Deutsche Welle?
Ні.
Хто ж тоді, на думку німців, найулюбленіша нація?
Мені подобається Франція, але я не сказала б, що це найулюбленіша нація, але Німеччина точно ні.
Англійці?
Шведи? Я би сказав італійці.
Голландія.
Швейцарія? Вони такі нейтральні, не висовуються.
Хтось, хто на розслабоні. Вгадала?
Німеччина, бо в нас є сосиска під соусом карі.
Нарешті хоч хтось вгадав. Але справа зовсім не в сосисках. Є п'ять вагомих причин, чому Німеччина опинилася на вершині світового рейтингу. Причина номер один – спорт. А саме перемога на чемпіонаті світу з футболу в Бразилії. Німецька національна збірна завоювала повагу своєю згуртованістю та волею до перемоги. Крім того, гравці та вболівальники показали себе з нетипового для них боку. Вау, які круті, подумав світ! До того ж, вміють відриватися. Причина номер два – політичний імідж. Влада їй, як то кажуть, до лиця. Німецька канцлерка Ангела Меркель успішно керує країною вже майже десять років. Її кредо – розважливість.
Тому я можу апелювати лише до усвідомлення відповідальності.
Жодних скандалів. У цій дисципліні німці передовики. У світі це, вочевидь, в пошані. Причина номер три – німецька економіка. І йдеться тут зовсім не про пиво з сосисками. Товари німецького виробництва – справжній експортний хід, особливо автомобілі. Зроблено в Німеччині – це ознака якості, якій довіряють в усьому світі. Причина номер чотири – університети. Вони мають добру репутацію, а коштують небагато. Кожен десятий студент – іноземець. За популярністю німецькі виші посідають третє місце у світі після С Ш А та Великобританії. Причина номер п'ять – столиця. Іншими словами, як тебе не любити, Берліне мій. І Берлін відповідає взаємністю. Минулого року він знову побив рекорд. Кількість туристів сягнула одинадцяти мільйонів. До речі, реакція німців на таку кількість компліментів теж типово німецька.
Заради Бога.
М'яко кажучи, здивована.
Ніколи б не подумав.
Гарно?
Я рада.
А як ви гадаєте, чому німців так люблять у світі?
Уявлення не маю. Бо ми милі, привітні.
Це й не дивно, адже в Берліні на кожному кроці можна зустріти милих людей з усіх можливих країн.
Тож до такої всесвітньої любові німцям ще спершу треба звикнути, принаймні деяким.
Та, дурниця якась.